Доброго дня! Сьогодні хотілося б трошки поговорити про сонячні панелі, а також, ну, взагалі про сонячні електростанції, а також доцільність їх встановлювати як альтернатива на блекаут або, може, на способи заробітку. Багато зараз дуже реклами, і давайте просто на одному прикладі я трохи поясню. От дивіться, інвертор 5 кВт, акумулятор 5 кВт годин і 4 сонячні панелі, але панелі це або 330, або 400. Вартість такого добра від 3700. На сьогодні це десь 140 тисяч. Чи багато людей зможуть собі це дозволити? Я думаю, що не дуже багато. І просто і на що там наголошують продавці? От воно у вас окупиться за 3-5 років. Гаразд, давайте візьмемо цю цифру. Беремо 140 тисяч і ділимо на сьогоднішній тариф. Чому я беру по сьогоднішнім цінам? Не треба розглядати, що там щось буде дорожчати. Буде обов'язково. Але це не означає, що обладнання буде ставати дешевше. На сьогодні ось цей інвертор, це, ну, інвертор панелі, там, акумулятор, це 53 тисячі кВт. Просто порахуйте, яке у вас споживання, наприклад, у будинку або у квартирі. Зараз я просто покажу по своєму. От давайте дивитись. Будинок 80 квадратів. Дивіться, моє споживання максимально було ось 215 кВт. З них 165 в день і 50 вночі. І це в мене працювала і сварка, і болгарка, і відрізний станок, і шліфувалки. Розумієте? Ні, є люди, у яких стоять електропіч, у яких стоїть електроопалення, електробойлери. Так, то в них буде споживання набагато більше. Але от давайте розрахуємо 53 тисячі кВт, ну, Візьмемо, ну, моє споживання 250 кВт пускай. Ну, пускай 300. Давайте от 300 кВт на місяць. Ділимо на 300. Це виходить 176 місяців. Ділимо на 12, тобто це 14 років. І це при умові, що ця СЕС зможе вам закрити ваше споживання на увесь період. Але ще раз скажу, взимку воно ніколи вам не перекриє. Для того, щоб вам перекрило взимку, вам треба ставити поле сонячних панелей, ну, раз в 5 більше. І, собственно, це буде коштувати дорожче. Тобто реальна цифра буде десь 15-20 років. По-перше, де гарантія, що за ці 20 років у вас не помре інвертор? Де гарантія, що у вас не помре акумулятор за цей час? Який, ну, дивіться, сам виробник на літій залізофосфатні акуми, ну, дає десь 4-5 тисяч циклів заряду, заряд-розряд. Тобто не факт, що він доживе весь цей час. Плюс панелі теж мають свій срок. Ну, тобто, наприклад, для тих, у кого споживання 250-300 кВт, скоріш за все, це не окупиться ніколи. Навіть така мінімальна станція. Розумієте? Є люди, у яких проблема з електромережею, то для них, може, це і варто поставити, якщо є зайві кошти. Але давайте ще раз глянемо, як можна взагалі пережити зиму з меншими затратами. Бо прошлою зимою я багато кому зі знайомих допомагав з цим питанням. Тобто казав, що треба купити, вони покупали і ми це комутували. Так, я розумію, що у кого зовсім нема електромережі, то, ну, вам краще мати хоча б декілька панелей, але оце вартість, ну, на секундочку, 140 тисяч. Давайте я вам просто покажу, як на цьому ви можете зекономити. Все можна придбати значно дешевше.
Давайте відкриємо зараз самий простий варіант, наприклад, яким користувався я і ще багато людей. І це працює. Ось дивіться. Звичайний 12-вольтовий інвертор, який видає реальні 2 кВт. Його вистачає на холодильник, на котел, на освітлення і на зарядку телефонів. Що вам ще треба? Ну, я не знаю, яка у вас ситуація. Наприклад, у нас максимально світла не було, ну, 14 годин. Тобто, і це небагато днів таке було. В день мені, наприклад, перекриває усе це генератор, який працює на газу. На вечір я собі, наприклад, вмикав от такого інвертора просто від батарейки. Його вистачає для мінімальних потреб, щоб просто пересидіти, його вистачає. Але давайте ми порахуємо вартість. Дивіться, вартість 4700 і плюс нормальна батарейка, ну, десь біля 10-12 тисяч. <clears throat> Це нормальна буде батарейка. 12 вольтова. Можна взяти дешевшу, там свинцеву, але, ну, опять же, свинцева це на кілька років і все. Лучше ту ж, ну, з того ж літій залізофосфата 12 вольтову взяти, і вона у вас буде ще довго-довго працювати. Тобто беремо 12 батарея, 4, ну 5 хай інвертор, того 17, ну і плюс, там, якщо хочете, якісь там провода, автоматики, це ще 1000. Ітого за 18 ви отримуєте. А ще хотів сказати, краще ще поставити або АВР-ку, або трьохпозиційний автомат, який не дасть вам, ну, щоб була мережа, щоб не бахнув інвертор, бо у майстрів було дуже багато роботи з цими інверторами. Бо люди вмикали в мережу ці інвертори, а потім на квартирі з'являлась напруга і інвертор переставав працювати.
Давайте, от це саме-саме такий простий варіант для екстреного живлення, але ще раз скажу: котел, холодильник, зарядки, світло, вам вистачить його. Вартість 18 тисяч, вам все це обійдеться. Трошки дорожчий варіант, це вже інвертор на 3 кВт. І, ну, такий або іншого виробника, це не суттєво. І плюс дві батарейки, щоб зробити 24 вольта. Тобто вартість цього буде десь, давайте 24 акум і 7,5, 30, ну, нехай 32 тисячі. Це буде 24 вольтова система. Тобто 3 кВт вам перекриють більшість вашого споживання. Ну, якщо є ще зайві кошти, то можна взяти вже 6 кВт інвертор і зробити 48 вольтову батарейку. Але ось цей варіант вийде вже десь біля, ну, 70 тисяч. Але, на секунду, 70, і це 6 кВт, а не 5 кВт інвертор. І батарейка там, скоріш за все, получиться вже більша. Тобто 70 і 140. Є сенс переплачувати настільки? Ну, гаразд, візьміть ви собі ще там декілька панелей по, ой, я не знаю, скільки там вони, 6-7 тисяч, ну, будуть коштувати. Ну, тобто це ще пусть, ну хай от по 6 тисяч можна знайти ці 330. Ну, це буде 5 панелей ви візьмете. Це буде, ну, 100 тисяч, ви отримаєте вже кращий комплект. Нащо вам переплачувати ті 40 тисяч? Вони що, у вас зайві? Не думаю. Тобто на квартиру спокійно ставимо або такий варіант, або ось такий. Тобто ви заряджаєте, берете ще до нього зарядне, заряджаєте, коли є світло акуми, або, ну, підключаєте, щоб воно у вас, ну, як захочете. Я, наприклад, людям підключав, ну, в основному просто як аварійне живлення. Тобто, коли світло є, то оце все не працює, хоча це гібридний інвертор і він може працювати.
Але щоб не ганяти акуми лишній раз, то не знаю, я ставив, щоб воно було, ну, вимкнено. А вмикається через АВР-ку тільки коли світло пропадає. Раз. Або такий варіант, це самий простий, але він, ну, те, що вдома зможе зібрати спокійно сам. Кожен чоловік там або дівчина. Ось, вам не треба викликати майстрів і платити шалені кошти на все це. Так, про що ще хотілося сказати? Ну, ви просто думайте, думайте, рахуйте. Ви зрозумієте, всі продавці СЕС заробляють на цьому. Чим більше вони продадуть, тим більше вони зароблять. Їм наплювати на вас. Розумієте? Головне — це вам продати. Вони можуть вам розказати що завгодно, що воно буде працювати 100 років, що воно покриє всі потреби і взимку, і в сніг, і в дощ, і навіть вночі буде там працювати. Але, ну, це не так. Просто подивіться людей, які чесно розповідають про це, власників СЕС, і ви зрозумієте, що, ну, вас трошки намахують. І ще один момент. Ви запитайте, які виплати були у 23-му році, які взагалі перспективи можуть бути на майбутнє. Так, щоб ви розуміли, от, наприклад, у Європі в багатьох странах дозволяють продавати надлишок лише там 100 або 200 кВт з власної СЕС. Все інше ви ставите тільки на власні потреби. І держава, я так думаю, що не буде довго це схему цю прокручувати. Бо як може бути тариф для населення по 2,64, а власникам СЕС платять там по 6 гривень за нього? Ну, так не буває. Розумієте, хтось на цьому заробляв. Але рано чи пізно ця лавочка прикриється. Давайте ще покажу, кому не варто ставити СЕС, бо, ну, я теж розмірковував собі, може ставити, але просто покажу. Дивіться, як би вам не розповідали. От, наприклад, мій будинок.
Так, ось дивіться, нахили кровлі. От тут схід сонця, тобто у мене на південь і на північ. На майстерні у мене нахил на північ. Тобто тут сонця майже немає. Тут у мене, наприклад, стоїть будинок сусідів, і він перекриває мені сонце, і воно в мене з'являється на дом тільки о 12 годині. І поки воно пройде от сюди, там буквально це за 3 години, воно, ну, взимку це ще швидше. І опять же, взимку воно низько. Воно не може давати нормально. Тобто, ну, якщо у вас така ж там ситуація, то переробляти <laughs> кришу там або ставити десь там тут цей масив сонячних панелей, ну, я не знаю. Така собі затія. Не знаю, як на мене, то багато простіше. Ви берете, ставите просто там гібридний інвертор, плюс там акум на 10 кВт і все. Особливо повезло тим, у кого є електромобілі. Чому? Тому що вони можуть користатися електроенергією від своїх електромобілів. Давайте візьмемо саме дешевий ліф, і в них остатки батарейок зараз, ну, від там 15 до 18 кВт ви маєте завжди в запасі. Ну, а іншим людям то треба якось пристосуватися до цього всього. Що я можу сказати? Взимку краще бути готовими. Вам треба запам'ятати, що все ще не закінчилося. Так, зараз багато навезли, ціни трохи попадали. Але просто вспомніть, який ажіотаж був у прошлому році, коли люди чекали місяць, щоб їм привезли, і ціни були в 3 рази вище. Тому готуйтеся заздалегідь, думайте, рахуйте, давайте, і на все вам добре. До побачення.